Знайоме відчуття, коли спиш по вісім-дев'ять годин, а на ранок немає сил та енергії? Тоді давай розбиратися, що з цим робити. Низький рівень вітамінів групи В, особливо B дванадцять і B дев'ять. Клітини не виробляють достатньо енергії. Приймай Б-комплекс, запускає виробництво енергії в клітинах. Високий рівень кортизолу, хронічний стрес, постійна напруга. Приймай ашваганду, знижує рівень кортизолу, зменшує стрес. Низький рівень L-тирозину, менше дофаміну, відсутність фокусу та мотивації. Приймай L-тирозин, покращує фокус, ментальну енергію, мотивацію. Низький рівень C Q десять, клітинне дихання слабке, немає фізичної енергії. Приймай C Q десять, дає енергію на клітинному рівні, підтримує серце. Поганий глибокий сон, організм не відновлюється, слабкість зранку. Приймай магній плюс B шість, розслабляє, покращує якість глибокого сну.